Ти розумієш, актори, це ж чиста історія Ісуса Христа.
Ісус Христос просто розп'ятий мальчик в трусиках. Ну, Тарас просто подумав: так, я мальчик в трусиках розп'ятий, ну якось не дуже красиво це буде звучати, інші конотації. Придумає, що є Ісус Христос. І, коротше, людина, у якої імунітет, почала розповідати, що його буквально як Христа розпинають, як і будь-яку звізду.
Дайте нам якогось героя, щоб ми на нього дивилися і отримали кайф. Нате вам героя. Ми знайдемо, до чого до цього героя.
Як і блогери зараз.
Ми цього героя повісимо на хресті, повісили його на хресті. Цей герой іщез, і тоді роблять з нього ікону. І деякі люди, блядь, а може ми трошки погарячилися, що ми оце так його просто спалили на Майдані, осуд за якісь сумнівні скандали.
Я не встигаю. Дзвонять мамі, спалили на Майдані, повісили на хресті, розп'яли на хресті. Коротше, уже чотири різних види екзекуції, але на цьому Тарас не зупиняється. Хейтерські коментарі просто його рвуть на частини.
Мені дуже прикро, ну от прям, що наш оцей хейтерський коментатор, він настільки любить побачити щось хуйове.
Докопатися до... Зачепитися за щось, да.
Тому що коли там, знаєш, коли, ну, я там все життя знімаюсь в кіно, мені там люди дякують за ці проекти, приходять на вистави, розповідають, які там ці всі Кайдаші, Кріпосна, Чорний Ворон, там і всі ці серіали. І тоді знаходиться якась одна ситуація в твоєму житті, і тебе починають асоціювати саме з цією ситуацією.
Я про це і кажу.
Ну, Єва теж знає. І ви знаєте, от, ну дивіться, ну Тарас же розповідає, що, ну, є якась ситуація, і тебе починають з цією ситуацією асоціювати. Але паралельно у тебе є глядачі, які приходять і говорять: дякуємо за серіали, дякуємо за Кайдаша, дякуємо за Чорного Ворона. Ну, тобто є реальності різні. Твоя життєдіяльність залишає різні відбитки. Є життєдіяльність, яка залишає хейтерські коментарі, а може і не хейтерські, може це просто сарказм, іронія, до якої, до речі, у Тарасика імунітет, він нам може це сказав. А є люди, які там, ну, щось хочуть просто не погодитися, сказати фу, там, негарно і ще щось. Тим більше, ти вчиняєш дуже багато дій, які, по-перше, поглиблюють твою публічність, а по-друге, ну, мають дуже сумнівну якість. Але все одно є люди, які знають тебе тільки за кіно, за, там, я не знаю, тільки за якимись історіями, типу як Залишенця винятково. А, ні, Залишенець Чорний Ворон. Чорний Ворон. Ні, Залишенець це інше. Ну, коротше, знають тебе за цими історіями, і ти їм подобаєшся. Чому ти зосереджуєшся тільки на хейті навколо себе? Да, є на тебе несхвальні реакції, ну, тому що є якісь кончені дії. Но вокруг звірячий радикалізм.
І мені, ну, дуже неприємно, що ми живемо в такому часі, коли Дуже оцей, ну, типу, знаєш, звірячий радикалізм, він і Гаагський басманний суд, він перейшов в коментарі в Фейсбук, і там це все вирішується. Кого на Майдані палить, а кого ні.
Тарас, Басманний суд, по-моєму, це не в Україні. Я не знаю, в який тебе басманний суд судять, може, тобі треба переїхати. Ну, типу, ч-ч. Але от ви знаєте, от я ще ніколи не бачила такої переконливої позиції, що у людини імунітет до коментарів в інтернеті настільки великий, що він уже і розп'ятий, і його спалили на Майдані, і мамі дзвонили, і мальчик в трусиках, і звірячий радикалізм, і хейтерські коментарі, і люди переслідують, і розпинають, і вообще все, вообще кошмар. Що хочу сказати? Тарас обирає публічну професію, в якій ти популярнішим стаєш, чим більше ти подразнюєш аудиторію. І подразнювати аудиторію позитивними образами не дуже у всіх виходить насправді, особливо у Тараса. Тарас завойовує увагу аудиторії якраз подразненням через те, що він конч. Ну так капіталізується максимально. Причому, що паралельно у тебе є аудиторія, яка тебе обожнює як актора, яка тебе асоціює з цими позитивними персонажами, яких ти граєш в серіалах і так далі. Але Тарасік з одного боку готовий прийняти всі, значить, весь золотий дощ, який йому несеться, і за те, який він в кіно, Супермен Вікінг, і як його сприймають, і зовсім не хоче сприйняти інший золотий дощ, який несеться за те, яка він людина. І как би, йому хочеться з одного боку орден носить за кіноролі, і він проти орденів нічого не має. А з іншого боку, не хочеться отримувати реакцію на себе як на людину. Тому що, знову ж таки, ми бачимо, наскільки він байдужий. І тут історію про орден я вам просто хочу нагадати. Я тут дивилася недавно інтерв'ю Ліни Чеченіної, і вона розповіла про один серіал, в якому грав Тарас.
Russia goodbye.
Серіали все-таки аргумент притомний, що серіали дивляться дуже багато людей, і через них теж можна щось там доносити, якусь думку. Але, ну от, наприклад, приклад серіал «Вогонь і полум'я». «Кохання і полум'я». Боже, я ж і кажу, судьба і доля, вони все так називаються. Якісь люди самі ці серіали не можуть.
Це про пожежників із Цимбалюком, так?
Я така була щаслива, що я цього не знала.
Значить так, про ДСНС.
Отже, Тарас знімався разом з Катериною Кузнєцовою, яка робила кар'єру в Росії, аж поки не зрозуміла, що україночка в Росії. І взагалі у Росії не дуже має майбутнє, то україночка в Росії особливо велику кар'єру вже не зробить. Повернулася сюди, розпочала розповідати, яка вона патріотична вообще звізда. Знімається у всіх серіалах, Тарасик її підтримує, говорить, що вона молодець, все таке, коротше. І от вони знімалися в серіалі «Кохання і полум'я». І там, значить, Тарас грав співробітника ДСНС. І йому вручили за це орден.
Я не дивилася, не слідкувала за цим, і я була, <laughs> ну, шокована. І ви знаєте, от чомусь Тарасіку не подобається хейт за його висловлювання, за його дії, за його пацавату реакцію, за його пацавату поведінку, за те, що він чмошник з жінками. Це йому не подобається. А коли йому вручають орден за те, що він зіграв неіснуючу людину, написану не ним, а просто походив перед камерою, то все нормально, орден прийняти можна. Дуже дивна позиція у Тараса. Ну, не подобається ти незаслужено щось вигрібати, ну так відмовляйся і від орденів.
Як мені сказали, серіал, сценарій сам був написаний до повномасштабного вторгнення, і там на його я ще з цією історією розберусь, не хочу зараз наговорювати на когось, але кажуть мені багато людей, що сценарій написали до повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Та там просто ДСНСники, які там, ну, роблять, але війни там не було.
Захистились.
І ось зараз...
З Цимбалюком, да, серіал.
Ага, з Цимбалюком.
Так, війни там не було, але ДСНСники були, і ЦИМБАЛЮК, значить, грав ДСНСника, і що?
І зараз на холостяку вручала, значить, учасниця від ДСНС прийшла, працівник, і йому вручала орден від ДСНС, що багатьох возмутило, що при чому то там?
Я оце бачу. Оце якраз я бачила, і це просто сюр.
Які, ну, чого Цимбалюку орден давати?
Орден.
Який, ну не орден, нагороду, там якусь медальку. Що він знявся в говносеріалі.
Грамота.
Вот питання, чому ЦИМБАЛЮК не говорить в інтерв'ю, що йому незаслужено навішали орден? Ну, якщо йому навішають і в панамку, то він розповідає, як він не заслужив і як його обідав мужик з Полтави. А коли йому вручають орден за те, чого він не робив, причому в час війни, коли серіал взагалі ігнорує цю тему, там цієї теми немає, і Лена нам про це розповідає, і про це йдеться у випуску каналу, який називається «Сквот». Зараз я подивлюся, «Сквот» англійськими буквами, школа поп-культури. До речі, я дивлюся регулярно цей канал, рекомендую, подивилася це інтерв'ю, поржала. Так от, сам серіал ігнорує тему війни, завалів, ну, тому що вони це придумали до повномасштабки, і вроді війни як би не було, і руйнувань ніяких не було, тому у них отакі сюжети.
Дайте нам якогось героя, щоб ми на нього дивилися і отримали
Ой, ні-ні-ні, отакі сюжети.
От я дивлюсь 16 епізодів, із 16 епізодів тільки в одному вони безпосередньо з завалів витягають людей. Як мені сказали, цей епізод якраз трохи провалився в порівнянні з іншими. У всіх інших епізодах взагалі війни немає.
Мила мова.
Вони витягають хлопчика, який застряв в боксі Нової пошти.
Вони шукають літнього чоловіка, в якого діабет, який вийшов гуляти з собакою, заблудився в лісі.
Інтеграція.
І там ще є епізод, військові вирізали, якісь дивились. Боже, військові, на що ви дивитесь українські серіали? Вирізали, і там щось, коротше, дуже неправильно, ну, ця міна взривалась, вони там ржали всі.
Ну, от, і що, і нічого. Ви знаєте, і це така непослідовність. От, ну, якщо ти вважаєш, що ти щось не заслужив, то відмовляйся тоді від усього. Від орденів теж відмовляйся. Чи ордени заслужив, а звання чмошника не заслужив? Ну, непонятно.